Гусятинський район – мальовничий Подільський край на сході Тернопільської області, край благодатної землі, заповідних лісів, прозорих озер і щедрих річок. Це край, що оповитий містикою, численними легендами та загадками. Голова районної ради Надія Хоптян, перший заступник голови райдержадміністрації Ярослав Угляр, заступник керівника виконавчого апарату районної ради Ігор Соболь репрезентують район і розпочали з Гусятинського комунального краєзнавчого музею.
Доля експозиції на Гусятинщині була, можна сказати, в загрозливому становищі. Експонати були складені в ящики, так як ви зараз чуєте, в Києві дуже багато експозицій закриваються, експонати зберігаються в фондах, фондосховищах, і так тягнеться роками. Але рішення в нас допомогло змінити ситуацію, то, що районна рада виграла грант. І в тому гранті частина коштів була закладена на ремонт оцього залу і ще одного залу. Це було поштовхом того, що було можна після виконання умов гранту, можна було далі робити експозицію. І так вийшло. Ми втілюємо грант. Це було дуже важко. Виграти грант – це дуже добре, але втілити в життя – це набагато важче. І далі пішло то, що районна рада давала декілька тисяч, і ми робили експозицію. Але так було, буде музей, не буде, все рівно, ще експозиції не було. Но з того часу, коли головою районної ради стала Надія Хоптян, все змінилося. За 29 років роботи в музеї я ніколи не бачила такого рішення. Я жінка, яка завжди говорить то, що є, так, як є насправді. Коли вона зайшла до музею і побачила, що вже зроблено і що потрібно, що дещо робити, було сказано добре. Ну це добре, я думала, що воно буде так, як завжди. Через півроку, через рік, через тиждень мене викликають у районну раду і кажуть: Оля Володимирівна, давайте точні документи, давайте все, ми вам даємо гроші. Для мене, я вам кажу чесно, це був шок. Ну був шок, тому що ніколи настільки оперативно нічого не вирішувалося. І з того часу, відколи ми вже значить, разом робимо цю роботу, будь-яке питання в мене виникає, воно вирішується буквально того самого дня.
Скарб Гусятинщини – вода, яка відома далеко за межами області, природнє джерело лікувальної води типу «Нафтуся», на якій працює санаторій «Збруч» та водолікарня. За силою, ефективністю дії ця вода перевершує Трускавецьку.